На тренувальній базі Полісся Житомирський футбольний клуб зустрівся із рівненським Вересом у контрольному матчі. Команди провели чотири тайми по тридцять хвилин. Швидкий гол забив півзахисник вовків Йосефі на тринадцятій хвилині.
Зараз Гайдучик зачепився, скинув на Йосефі, той пробиває, який гол! Томер Йосефі відкриває рахунок у матчі.
Вересу вдалося відповісти лише на дев'яностій хвилині матчу. Відзначився Ростислав Тарануха.
Класний футбол за другу команду зараз в атаці Верес. Мурашко забарився, але атака триває. Кудрик самовіддано кидається під м'яч, під удар. І все одно триває атака, і Верес забиває гол. Верес зрівнює рахунок. Пожежа, яка, здавалося б, вже була погашена.
Вже у компенсований час до четвертого тайму Полісся змогло відігратися. Олександр Філіпов забив гол і вивів вовків уперед.
Лєднєв продовжує. Простріл Гришкевича. Прийом спиною до воріт і м'яч у воротах! Це Олександр Філіпов. І він забиває переможний гол у цьому протистоянні. два один.
Є і позитивні моменти, є і негативні. Трошки були відрізки в матчу, де ми трошки розконцентровані були. А так, дуже хороший спаринг, Верес дуже організована і гарна команда, тому дуже позитивно оцінюємо цей матч, тому що ми повинні були отримати навантаження, ігрову практику, тому з цим питань нема. Практично всі зіграли шістдесят хвилин, тому, тому все добре.